Всім привіт, від пані бібліотекарки. читаємо книжку «Ма-ма-му «Мама, в басейні написала її Вісландер, намалював Свен Норксвіт. На хуторі, де живе Ма-ма-му все було, як звичайно. Малий допомагав господареві лагодити трактор. Господарева дружина годувала курей. Собака спав у своїй бутці. Корови паслися на луці. Ворон літав. Він шукав маму, Му, але на лузі її не було. Мама Му стояла на дорозі, тримаючи між ногами свій велосипед. Ворон сів на кермо. Кар, мама Му, ти це куди? Привіт, вороне! Ми з Ліною їдемо велосипедами в місто, де підемо в басейн. Вона казала, що там можна отримати заплавання медаль і можна покататися в трубі. Хай тобі, грець, корови не отримують медалей за плавання, корови не катаються в трубах. Чого доброго ще застрянеш там? Потім з'явилася Ліна на велосипеді. Рушаймо, мамаму, мерщій, поки ніхто тебе не похопився, сказала вона. Бувай, вороне, мовила мама, му. І повела рогами. Кар, мамо, ти там намокнеш. Замахав крилами ворон. У басейні було повне людей. Вони стрибали, пірнали й плавали, там усюди лилася вода. Були водоспади хвилі, гірки для спускання й трампліни, а ще було багато зелених рослин, як у джунглях. Я покитаюся в трубі, вигукнула мама. Му. Ліна дуже красиво стрибнула з трампліна. Є багато способів занурювання у воду, сказала мама. Му. Спершу я занурюся передніми ногами. Е Гей. На стіні висіла дошка з медалями. Глянь сюди, – сказала Ліна. Ця медаль називається молодець. Її вручають тому, хто зможе п'ять разів пропливти під водою і не дихати. Хіба що пускати під водою бульбашки? «Му, я зможу, мовила мама. -му. А так ось отримав малий це срібна рибка. Він тоді стрибнув з бордюра і проплив 25 метрів. Звісно, там де Мілко. Мама Му тиснула на іншу медаль. А це яка му красива. Це золота рибка. Її отримати найважче, відповіла Ліна. Треба пірнути з бордюра і пропливти 25 метрів, де глибоко. Я хочу її отримати, сказала мама. Му. Мама Му плавала й супіла. Тільки голови і хвоста тримала над водою. Ну ж бо, ну, мамому, не зупиняйся, крикнула Ліна. Я думаю, в тебе вийде. Ну ж бо, погляньте, одному хлопчику холодно, а тут леді злякалися. Хто тут плаває? Корова? А інше хлопчик усміхається. У басейні для найменших мама му відпочивала там було небагато води і тепліше. У басейні для дітей не можна водити рибу. Але можна ходити з соскою в роті, мовила мама. Му. У лазні було дуже спекотно й затишно. Мама му сопіла й дрімала, роги в неї обвисли. Треба брати рушник, щоб було на чому сидіти. А якщо має ще й хвоста, то треба два рушники, сказала мамаму. Ворон сидів на господарі садибі, на своїй гілці. У нього був поганий настрій. Мамаму показала йому маленьку скриньку. Вгадай, вороне, що мені дали в басейні? спитала вона. Заплюсь очі, тоді побачиш. Хай тобі грець, як я можу бачити із заплющеними очима. А ти заплюсь, вороне, заплюсь очі. Я не маю часу, мені треба додому. А тепер дивися, вороне, один, два, три. Мама му відкрила кришку. Ворон витріщив очі в скриньку. Що це таке? «Золота рибка, вороне, мені вручили її за те, що я проплила 25 метрів на глибині. Ворон звісив крило. На глибині? зітхнув він. Ну, вороне, чого ти засмутився? Хіба ти не радий, що я отримала медаль? На глибині, на глибині, кар, там де мокро. Точно, мокро, пирхнув ворон. Мамаму теж засмутилася. Вона думала, що ворон зрадіє, адже вона проплила 25 метрів на глибині. Аж тут Ліна зашепотіла щось маміму на вуха. Му? Як ти гарно придумала!» – мовила мама. Му. Мамаму заглянула у вікно, де в кімнаті сиділи Ліна й малий. Вони над чимось трудилися. У них був папір, ножиці, клей і жовта фарба. Ліна згортала з паперу крильця, а малий клеїв і фарбував. Який ти добрий, малий, хочеш віддати свою срібну рибку, мовила Ліна. О, то буде щось надзвичайне, сказала мама Му. Мама Му зібрала всіх корів на пагорбі. Вони стояли колем і чекали. Аж ось прилетів ворон. Кар, що тут таке, мамаму, що відбувається? Він занепокоєно залепотів крилами. Ми чекали тебе, вороне, відповіла мама. Му. У неї був загадковий вигляд. Хочемо побачити, як ти отримуватимеш медаль. Хай тобі грець, мама, му. ти знаєш, що я не вмію плавати. Так, але ти вмієш літати, сказала мамаму. Ти отримаєш золоту летючу рибку. Кар утримаю летючу рибку? Золоту? перепитав ворон. Мама му кивнула головою. Ворон випростався. Ха, що там для мене ці 25 метрів пусте. Пані та М -м пані. Роги вгору зараз побачите політ. Ви готові? крикнув він. Му, му. загукали корови. Ворон полинув високо, високо, просто в небо. Зараз вони побачать видовище, якого зроду не бачили, мовив сам до себе ворон. Не зводьте з ворона очей. Я пролітаю 10 метрів, пролітаю двадцять, тридцять, сорок метрів. Легко, як летюча тарілка. Я пролітаю шістдесят, сімдесят, вісімдесят метрів за виграшки. А тепер дивіться, я перевертаюся в повітря і лечу на спині, а тепер сідаю на дах обори. Гуп? Му, вітаю, вороне, вигукнула му. Тепер тобі треба ще тільки спуститися, щоб отримати свою медаль. Ви готові до мого спуску? спитав ворон. Шух. Він згорнув крили і полетів униз, як стріла. Звичайно, я отримаю медаль. крикнув він. І за хвилю знов вигукнув але не задля цього я приземляюся, дивіться на сіру стрілу. І він полетів прямісінько на корів. Вони думали, що зараз якась сіра стріла влучить йому голову і пригнулися. Та ворон раптом перевернувся і шугнув гору так, що в корів на лобах розвіялися грибки. І він то летів задки, то поворонячи, підстрибував у повітрі, то махав одним крилом і, врешті-решт, приземлився поміж коровами. Корови стали мукати й аплодувати. Мама му врочисто простягла йому летючу рибку. Дозвольте вручити воронові або ж сірій стрілі. Золоту медаль, летюча рибка, голосно сказала вона. Ворон відкашлявся. Красненько дякую. Ну так, я всього навсього трішки політав, сказав він. Увечері ворон лежав у корівнику біля мами Му і відпочивав. Там було спокійно й затишно. Чути було тільки, як шурхотіло сіно, коли корови його жували. Ворон поцілував свою медаль, летюча рибка. Мені ще ніколи не вручали ніяких медалей, мовив він. Я не люблю мокнути. Му, ну, вороне, але ти любиш літати. Кором сподобалось, як ти літав, сказала мама му. Карр і мені дуже сподобалося», – відповів Ворон. Справді. Усі не можуть плавати, дехто просто літає, але й вони отримують медалі. Кінець. Дякую за увагу. А що любиш ти, напиши в коментарях. До зустрічі, до нових казок!